У Дії з'явилося три нових документи. У застосунку Дія тепер доступні три нові документи: свідоцтво про шлюб, розірвання шлюбу та зміну імені. Відтепер вам не потрібно шукати документи в шухлядах, усе необхідне є у смартфоні. Свідоцтво про шлюб потрібно підтвердити зміну прізвища або ж забрати посилку за чоловіка чи дружину. Тепер документ завжди під рукою. Свідоцтво про розірвання шлюбу можна легко підтвердити свій статус під час оформлення документів. Свідоцтво про зміну імені підтягнеться автоматично, якщо дані є у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. Тепер батьки-усиновлювачі та батьки, які змінювали прізвище, можуть також додати свідоцтво про народження своїх дітей у Дію. Все відбувається автоматично. Документ підтягнеться за податковим номером з реєстру. Також Дія запускає онлайн-одруження. Онлайн-одруження в Дії – це можливість укласти шлюб через відеозв'язок, не виходячи з дому. Це справжня революція в державних послугах, адже тепер немає потреби витрачати час на черги та поїздки до установ. Онлайн-шлюб у Дії особливо цінний для військових. Під час війни багато пар розлучені через службу на фронті або перебування у різних місцях. Завдяки новій функції вони можуть укласти шлюб, незважаючи на обставини. Закоханих, які проживають у різних куточках світу. Тепер географічна відстань не є перешкодою для створення нової сім'ї. Пари, які не мають змоги бути присутніми особисто. Онлайн-одруження вирішує питання незручного графіка або неможливості бути в певному місті в певний час. Як же ж укласти онлайн-шлюб? Оновіть застосунок Дія. Переконайтеся, що у вас встановлена найновіша версія. Заповніть заявку на шлюб, оберіть розділ «Шлюб» у меню та введіть усі необхідні дані. Оберіть дату та час церемонії. Підберіть зручний час для вас. Підтвердіть свою особу через відеозв'язок. Отримайте цифрове свідоцтво про шлюб. Воно автоматично з'явиться у вашому застосунку протягом двадцяти чотирьох годин або ж замовте оригінал свідоцтва.